Всім привіт! Нарешті я наважився зняти відеоогляд і вам розказати про свій смартфон Samsung Galaxy S двадцять три Plus. Перше, що хочеться сказати, мені було дуже неприємно, дико і смішно відкривати коробку з цим смартфоном, де лежить тільки інструкція і кабель, ну і скріпка, звичайно. Там немає блоку для зарядки, силіконового чохла, плівки, скла чи чого, чогось іншого. Я розумію, що в айфонах та ж сама проблема, але ж у китайських смартфонах практично будь-яких є і чохол, і навушники, і скло, і плівки, все, що ви захочете. Відразу відкрию всі карти. Мені Samsung S двадцять три подобається, але не на сто відсотків. Я за п'ять місяців користування до сих пір маю певні претензії до цього апарату, і так, я можу засирати не тільки захищені смартфони, а й Samsung за тисячу доларів. Чому б і ні? Easy. Коли говоритимемо про камеру, я також порівняю Samsung з флагманом від компанії Doogee. От і подивимось, за що я заплатив. До речі, так, я до сих пір не зняв торцеві плівки захисні, тому що не впевнений, що навіть будучи в чохлі, смартфон не подряпається. Тут вдосталь яскравості дисплею, прекрасна автономність, очікувано хороша камера, але є і мінуси, як то, наприклад, відсутність датчика пропущених сповіщень. Це для мене прям недолік. Та і сканер відбитків пальців в дисплеї не зацінив, не зайшов. І проблема в тому, як він спрацьовує. Спрацьовує він не у всіх ста відсотках випадків. Якщо у вас палець хоч трошечки забруднений в пилюки, все, тільки пін-код. Та і розміри в чохлі його, як на мене, завеликі, а без чохла користуватись таким смартфоном, ну, самі розумієте. З приводу звуку, я дуже його люблю і люблю його якісний. Samsung пропонує нам стерео, де роль другого динаміку виконує розмовний.
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.
Коли я переставив сім-карти зі свого Xiaomi в цей Samsung і зробив перший дзвінок, я подумав, що говорю на гучномовці, тому що звук максимально об'ємний, такий якийсь аж, аж трошки неприємний вухові. І навіть за довгий час користування я ще досі не звик максимально до цієї штуки. Але насправді гучності, от гучності тут вистачає, тому що я говорю на п'ятдесяти відсотках, при тому, що в Xiaomi мені треба було викручувати вісімдесят-дев'яносто відсотків. Щодо якості звучання цього смартфону, так, звук непоганий, він об'ємний, але я очікував трошки більшого, і в цьому плані iPhone буде трохи кращим. Але, звісно ж, ці смартфони ніяк не порівнюються з Blackview Active вісім Pro. Хто знає, той знає. І так, окрім відсутності датчику пропущених сповіщень, в цьому смартфоні також немає запису розмов. От ця штука мені приносить досить великі незручності.
Сам по собі смартфон мені дуже подобається по дизайну. Він максимально простий, і саме це мені в ньому подобається. Тут досить сильно випирають камери, тому зрозуміло, що використовувати його без чохла нереально, як в принципі і без захисного скла, яке в перший же день використання було сюди приліплене. Чому Galaxy S двадцять три Plus? Тому що це один із небагатьох сучасних флагманів, де дисплей прямий, без екранів водопадів. Мені ця штука не подобається особисто. Я не хочу, щоб мій смартфон був з таким екраном. Мені звичніше звичайний плаский екран. Тому тільки Galaxy S двадцять три Plus. Ось такий був у мене вибір. Фронтальна камера, до речі, дивіться, вона тут максимально маленька, акуратна. Мені дуже подобається, як це все реалізовано. Ну і відповідно рамки навколо дисплею дуже-дуже невеликі. Смартфон сучасний, виглядає круто. Мені він за це і подобається. Я не хочу казати про якісь там дрібниці, недоліки. Для мене їх, по суті, тут немає, тому що я смартфон використовую в чохлі, і те, що корпус тут матовий, він приємний, так, але він залапується і так далі. В мене цих проблем нема. Просто одягаєте чохол, як роблять це дев'яносто дев'ять відсотків користувачів, і користуєтесь. Тому це не захищений смартфон. Тут обов'язково треба чохол і захисне скло або гідрогелева плівка. Тут без варіантів. Так, якщо смартфон юзати в чохлі, то він вже здається прям сильно більшим і трошки незручний. Але за перші декілька місяців я в принципі до цього звик і тепер розумію, де в яких ситуаціях я можу там з кармана витягти акуратно смартфон, а де краще я не буду його витягувати, тому що розумію, що він точно в мене із рук випаде. Якщо порівнювати з тим же Xiaomi Mi вісім, моїм попереднім смартфоном, то начебто візуально вони не сильно відрізняються. Але якщо подивитись на товщину смартфонів, то тут стає зрозуміло, що дійсно Galaxy більший, він товщий. І я саме таки і хотів насправді, тому що тут екран шість і шість дюймів, це супер зручно для перегляду відео на YouTube, а якщо вам скажу, що я приблизно двадцять годин на тиждень дивлюсь саме YouTube, це при тому, що я ще дивлюсь інші плеєри, якісь там фільми, серіали, то ви розумієте, для мене великий екран було дуже-дуже важливо мати. І Samsung мені цей екран дав. Продуктивність. Тут все очевидно, адже стоїть топовий на момент двадцять третього року процесор Snapdragon вісім Gen два, де ще й з приставкою for Galaxy, тобто для Galaxy спеціально. На папері супер круто, а що на практиці? На практиці смартфон працює та й працює собі так швидко, без глюків фактично, все нормально, але я вам не збрешу, якщо скажу, що він по швидкості працює майже так, як і топові захищені смартфони Doogee ві тридцять, Ulefone Armor вісімнадцять. І звичайно, коли ви поставите якусь топову гру, наприклад, той же Genshin Impact, то звичайно тут ви можете поставити ультраналаштування, на тих смартфонах не можете, тут потужність вже все-таки роль буде грати. Але грати, скоріш за все, ви довго не будете на таких налаштуваннях, тому що тротлінг процесору тут присутній. І я брав смартфон, свідомо це розуміючи, і мені це зовсім не цікаво, тому що я в принципі не граю в ігри і не доводжу смартфон до стану кипіння. Ну добре, граю інколи, проте ці ігри не потребують суперпотужності. По факту смартфон дійсно швидкий та грубих якихось помилок в роботі я не бачив, а на мілкі якісь моменти очі закриваються, хоча таких було всього декілька штук. Продуктивність хороша, і, до речі, версія Plus іде мінімум з пам'яттю двісті п'ятдесят шість гігабайт, це ю еф ес чотири нуль. Ну і вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс, топчик. Є бездротова зарядка, але лише п'ятнадцять ватна, є ен еф сі, Wi-Fi шість, звичайно ж, Bluetooth п'ять і три. Коротше, все є і все найновіше. Але дротова зарядка сорок п'ять ват. Що це таке взагалі? Це просто смішно, адже смартфон з двадцяти до ста відсотків заряджається майже годину. Це забагато для флагмана. Так, я розумію, що та ж сама проблема і в айфонів, але я не хочу порівнювати Samsung з айфоном. Я хочу його з Xiaomi порівнювати, ну або з Realme. Там уже двісті сорок ват зарядка є, але я ж не прошу двісті сорок, дайте хоча б шістдесят шість, вісімдесят ват, вже була б зовсім інша картина. А от в плані автономності мене цей смартфон дуже сильно порадував, тому що, маючи акумулятор на чотири тисячі сімсот міліампер годин, мені вистачає цього смартфону на два повноцінних робочих дні. І якщо відтворювати відео з YouTube на максимальній яскравості, котра тут не маленька, смартфон працює більше дванадцяти годин. Дисплей. Він класний. Діагональ шість і шість дюймів, яскравість на рівні тисяча сімсот ніт. Це прям перебір, я вам чесно скажу. Максимум на дворі я використовував ну шістдесят відсотків яскравості і все прекрасно бачив. Мінімальна яскравість також супер зручна для використання вночі. Роздільна здатність Full ейч ді. І тут я згадав, що в Galaxy ес сім було два ка. Ну але по факту Full ейч ді більш ніж достатньо. Але шим, так, він тут є, і це ви можете почути з кожної праски. Проте я начебто не сильно його сприймаю, та й голова в мене не болить після перегляду двохгодинного фільму майже на мінімальній яскравості. Тому брав смартфон, розуміючи це. Ну і звичайно ж сто двадцять герц частота оновлення, це для флагманів норма. До речі, якщо ви помітили, то я, я до сих пір забув зняти чохол з цього смартфону, давайте прямо зараз це і зробимо. А ще я хотів сказати те, що по ходу цього відеоогляду я багато разів говорив. Так, смартфон я купував, розуміючи, що є такий-то косяк, є такий-то косяк, але мені хотілося відчути, що таке справжній, не китайський флагман. І я відчув те, що переплатив. Ну і далі поговоримо з вами про камеру, адже це для мене на першому місці. Тим більше зараз я вам ще буду показувати порівняння ка-, фотографій із смартфоном Doogee ві двадцять Pro, котрий я зараз вважаю робить одні з найкращих знімків у сегменті захищених смартфонів. Що вам сказати про камеру? Вона п'ятдесятимегапіксельна, і я із тих людей, які не сильно будуть приколупуватись до якихось технічних характеристик. Мені важливо те, який фінальний результат дає ця камера.
Я розумію, що є смартфони навіть на двісті мегапікселів, але я точно розумію, що вони навряд чи будуть фотографувати набагато краще, ніж, наприклад, ця п'ятдесятимегапіксельна. Не в мегапікселях зовсім щастя. Подивіться, що вміє цей смартфон. Для мене це було після Xiaomi прям здивування. вісім ка, тридцять кадрів на секунду. Ось так от. В режимі більше дуже багато чого цікавого. Портретне відео, до речі, режим, яким я ніколи не користувався і не буду, мабуть, користуватись на цьому смартфоні, тому що мені простіше ближче до об'єкта підійти, все-таки зробити, щоб було реалістичне, звичайне оптичне боке, а не оце програмне. Воно і на айфонах, і на Samsung так собі працює. Мені, наприклад, не подобається. Мені не подобається те, що коли ти вмикаєш режим п'ятдесят мегапікселів, то у нас, по-перше, звичайно ж, три до чотирьох співвідношення сторін, тобто воно квадратніше. Ось так от, бачите, отаке. Мені треба, щоб воно було більш широкоформатне, тому я ставлю дев'ять на шістнадцять. А в такому режимі Samsung видає лише дев'ять мегапікселів. Знову ж таки, той же його конкурент iPhone робить дванадцять мегапікселів. Це начебто й невелика різниця, і по суті так воно і є. Але якщо будете збільшувати зображення в декілька разів, то iPhone все ж таки трохи буде вигравати. І так, я вам хочу сказати, що дев'ять мегапікселів і цього мені вистачає для того, щоб друкувати на папері нормальні фотографії в альбом без проблем. Цього вистачає. Коротше кажучи, я вам скажу так, неважливо, які цифри, кількість мегапікселів також не так важлива, важливий фактичний результат. І от в плані фото мене майже все влаштовує, окрім того, що на краях кадру кадр чомусь змазаний. Я читав, що це у всіх Samsung, це так є. Мені це не сильно подобається, але куди ж без цього. Ну, звичайно, є широкий кут, звичайно, є три ікс зум, він, по-моєму, тут оптичний. Тут багато чого цікавого є, це флагман, ви повинні це розуміти. Давайте краще поговоримо про приклади, ну і порівняння з Doogee V двадцять Pro. Коли мене питають, так а чому Samsung? Ну, ось чому. Тому що ось така от картинка. Для мене запис відео дуже важливий насправді. Як і стабілізація, і всі ці моменти. Чи можу я включити під час зйомки відео широкий кут, наприклад, на Samsung? Так, можу. Не скажу, що прям сильно плавно це відбувається, але можу. Ось так. Трьохкратний зум. Звичайний режим. А ще тут є така штука прикольна. Тут прям дуже величезний зум, дванадцять ікс. І в принципі, в принципі, щось навіть та й видно. Фронталка Samsung також пише відео, ще й зі стабілізацією, що дуже круто. Ну, а чіткість ось така.
Ну що, готові? Думаєте, Samsung розірве його? А от не зовсім так. В Samsung п'ятдесят мегапікселів, у Doogee шістдесят чотири, але то на якість не впливає. Тут я хотів показати, що Doogee робить більш різкі фото та додає ввечері певну зернистість. Мені це фото однозначно більше подобається на Samsung, воно реалістичніше. Друге фото зроблене вже з відстані три метри до стіни, і тут, звичайно ж, Samsung вже більш чіткіший та різкіший. А ще й кольоропередача у Doogee дуже бліда, більш до реального фото саме Samsung. Подивіться на колір цегли, подивіться на траву. Samsung тут круто впорався, я прям не очікував. Це при тому, що зйомки були, коли сонце вже майже сховалось. Наступне фото, і тут я знімаю капелюха перед Doogee, такі мілкі об'єкти сфоткати так непогано. І це, до речі, був автофокус. Так, у Samsung фото більш контрастне, у Doogee більш сіре, бліде. Проте саме це без проблем виправляється в фотошопі, якщо, наприклад, захочете роздрукувати фотки. Головне, яка чіткість та робота з освітленням. І тут в цілому обидва смартфони круті. Ну і наостанок, якщо сильно не зумити, то на перший погляд однозначно Samsung виграв. Але давайте призумимо. Samsung на кермі вирішив мені підсвітити сяйвом логотип, а Doogee зробив все чітко та красиво. Тут Samsung мене трошки розчарував. Якщо подивитись на край кадру, Samsung трошки маже зображення. І це видно на кожному фото. Я розумію, що різна оптика і так далі. Але хіба це нормально, коли Doogee за триста доларів не маже кути, а Samsung за тисячу доларів маже? Ну таке. Ось вам коротко чи не коротко про мій теперішній смартфон, яким я буду користуватись явно не менше двох-трьох років, як користувався своїм попереднім Xiaomi Mi вісім. І зараз я хочу дати відповідь на одне цікаве питання, яке мені досить часто ставлять в коментарях певні люди. Чим я сам користуюсь, ви вже зрозуміли, і чому я користуюсь незахищеними смартфонами, адже я їх, як то кажуть мені в коментарях, рекламую. Подивіться, по-перше, я їх не рекламую, я просто роблю огляди про ці смартфони і все. По-друге, чому я користуюсь Samsung, чому я до цього користувався Xiaomi? У обох цих смартфонів є оптична стабілізація, вони дуже круто знімають фото та відео. Жоден захищений смартфон зараз мені цього не може дати. Якщо захищений смартфон якийсь із хорошою, дійсно хорошою камерою з'явиться, то я обов'язково зможу його роздивитися особисто для себе. Без проблем. Коротше кажучи, досить оправдовуватись, як напишуть мені в коментарях. Я не оправдовуюсь. Це Samsung Galaxy S двадцять три, поки що я буду ним користуватись. І якщо у вас є якісь питання щодо цього апарату, задавайте їх в коментарях, буду вам відповідати. Ну, у мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, у нас тут огляди захищених смартфонів. Бувайте!